Доброго дня, шановні батьки та любі наші дітки! Сьогодні у нас заняття з малювання на тему «Букет для мами». Для роботи нам буде потрібно аркуш паперу з намальованою вазою, 5 паперових кульок, вологі серветки та гуаш. А тепер підготуємо свої пальчики до роботи. Складаємо долоньки ось так і повторюємо за мною. Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись, вітерець тут пролітає, пелюстки він розвіває, починає сутеніти, пелюстки згортають квіти, всі голівками хитають і тихенько засинають. А тепер можемо розпочинати. Трьома пальчиками візьміть паперову кульку, так, наче ви тримаєте олівець. Ось так, дивіться. Обмокніть її в фарбу, тільки не глибоко, щоб не забруднити пальчики свої. І поставити на аркуш відбиток. Ось так. Дивіться, у нас вийшла перша квіточка. Візьміть іншу кульку і повторіть те ж саме, тільки з фарбою іншого кольору. І відбиток. Можна ще ось тут. Так. Таким чином у нас вийде різнокольоровий букет. Букет для мами. Всім дякую, до нових зустрічей! Чекаю на ваші роботи.